Будь ласка, вмикаємо камери. На годинничку, будь ласка, у нас уже 11:00, будь ласка, будуть допідключатися всі останні. Тому, будь ласка, вмикаємо вже всі камери і переходимо з вами до нашого уроку. На минулому уроці, тобто ви самостійно на минулому уроці, це було в п'ятницю, ознайомлювалися із цікавою темкою, де ми з вами визначали рід іменників. Давайте пригадаємо з вами, на які роди поділяється наш іменник. В іменнику є три роди. Які?
Жіночий рід, чоловічий рід і середній.
Будь ласка, як ми з вами визначаємо ці роди? Чоловічий рід, на які два слова ми використовуємо, щоб визначити, що це чоловічий рід? Які два слова?
Він.
Він.
Він мій.
Він мій, жіночий рід.
Вона моя.
Середній рід.
Воно моє.
Воно моє. Давайте з вами спробуємо привести приклад. Чоловічий рід, він мій. Наприклад, приведіть приклад, будь ласка, чоловічого роду. Давід Коршаков, він мій. Що у нас може бути? Він мій. Чоловічий рід. Будь ласка, хто знає, піднімайте руку. Будь ласка, він мій, чоловічий рід. Швиденько, приводимо приклади.
Він мій хом'як.
Денис Сидоренко. Хто-хто? Давід, повтори.
Він мій хом'як.
Хом'як, він мій, правильно, Денис.
Він мій когой.
Що? Ти можеш внятно сказати? Він мій, наприклад, телевізор, він мій телефон, він мій ноутбук, він мій, наприклад, там, я не знаю, кіт, пес, вона моя, вона моя, дівчатка, вона моя. Що ми можемо привести? Вона моя.
Вона моя мама.
Наприклад, ручка, книжка, зачіска, краса, мама, бабуся. Воно моє.
Кіт.
Ні, кіт він мій. Воно моє.
Книжка.
Що-що? Ну, внятніше говоріть, воно моє може бути що? Сонце, життя, кошеня, цуценя. Ну, котики, ви вивчили правило взагалі? Ну, якби ви вивчили правило, то ви б мені зараз могли привести приклад. Наприклад, дитинча, там, наприклад, ну, в такому плані. Добре, давайте зараз з вами відгадаємо таку загадку. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш...
Ну,
Братик.
Тато.
тато, правильно.
Тато.
Скажіть мені, будь ласка, тато, до якого роду ми відносимо слово тато?
Він мій.
Він мій, значить, який це рід?
Чоловік. Чоловічого.
Чоловічий рід. Мама, до якого роду відносимо?
Жіночого.
Тому що ми можемо поставити які слова, замінити якими словами?
Вона моя.
Наприклад, там цуценя.
Воно моє.
Воно моє – це середній рід. Отже, сьогодні ми будемо з вами вчитися за закінченням визначати іменники різних родів. Тому, будь ласка, домашнього завданнячка відступаємо два рядочки, на третьому пишемо. Сьогодні 27 лютого, класна робота. Прописуємо елементи, будь ласка, великої та маленькі буковки Я, С. І, будь ласка, записуємо таке слово сім'я. Сім'я ми пишемо з апострофом, тому що знаємо правило. Після букв Б, П, В, М, Ф, Р перед Я, Ю, Є, Є ми з вами ставимо апостроф. І, будь ласка, записуємо таке речення. Моя сім'я дуже-дуже дружня. Спинки рівні.
Яна Сергіївна,
Так.
а якщо все буде добре, буде літературне читання сьогодні?
Так, буде. Варюша, а чому ти не пишеш, киця?
Все.
А тепер, будь ласка, подивіться, у реченні «Моя сім'я дуже-дуже дружня». Знайдіть мені, будь ласка, іменник. Де в нас іменник?
Сім'я.
На яке питання, на яке від питання відповідає слово «сім'я»?
І моя.
Що?
Так, а скажіть мені, будь ласка, до якого роду відноситься слово «сім'я»?
Середнього.
Ні.
Жіночого.
Будь ласка, подивіться уважно на речення. Моя сім'я дуже-дуже дружня.
Чоловічого. Чоловічого. Чоловічого.
Шановні, ну яке попереду слово стоїть перед словом сім'я?
Моя.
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 Вона моя. Значить, який це рід?
Жіночий.
Жіночий.
Це жіночий рід.
Жіночий.
Це чоловічий рід мій, він мій. Жіночий рід вона моя. Середній рід воно моє. Подивіться, будь ласка, на сторіночці 112 у вас є правило.
Я не записала.
Я говорила, що сьогодні ми будемо за допомогою закінчень визначати рід іменників. Отже, чоловічий рід, коли ми можемо з вами додати слова він, мій, і коли в ньому є закінчення о, наприклад, тато або братик, якщо є закінчення о або нульове закінчення, то це значить чоловічий рід. Якщо у нас з вами можна додати слова вона моя або є закінчення а, я або нульове закінчення, наприклад, краса, наприклад, так, мама, земля, так, то це у нас буде жіночий рід. Якщо у нас з вами можна додати слова воно моє і закінчення о, е, а або я, то це у нас буде середній рід. Наприклад, тато, Петро, вечір, Артем, мама, Оксана, земля, Юлія, тінь, заметіль. Бачимо, тут є і нульове закінчення, і закінчення а, я, літо, сонце, курча, маля, то це у нас з вами середній рід. Тому давайте зараз з вами подивимося на вправу. Це, по-перше, ось оце правило, яке є в нашому підручнику, його обов'язково потрібно запам'ятати, щоб ви могли вчитися розрізняти роди. Отже, чоловічий рід – закінчення О або нульове закінчення, жіночий рід А, Я або нульове закінчення, і середній рід можуть бути закінчення О, Е, А, Я. А щоб визначити, якщо А, Я, це жіночий чи середній рід, обов'язково потрібно додавати які слова? Моє воно, моя вона і мій він. Потрібно це обов'язково запам'ятати. Тому записуємо з вами вправа 6. Що нам потрібно зараз буде зробити у вправі 6? Прочитати, навести власні приклади іменників, визначити в них, будь ласка, закінчення. По-перше, записати ці іменники, визначити в них закінчення, так, і сказати, до якого роду, чоловічого чи жіночого чи середнього відносяться ці слова. Давайте для початку прочитаємо спочатку ці слова. Давід Коршаков, прочитай, будь ласка.
Учень, школяр, українець, учениця, школярка, українка, дівчина, хлоп'я, дитя.
Дівча, хлоп'я, дитя. А тепер скажіть мені, будь ласка, давайте з вами зараз через кому з нового рядочка, будь ласка, запишемо в рядочок ці слова. Учень, кома, школяр, кома, українець, учениця, школярка, українка, дівча, хлоп'я, дитя. Через кому, будь ласка, запишіть ці 9 слів. Єгорушка, тобі не мішає капюшончик на оченята? Спинки рівні, ано вигнулися зігзагами.
Все.
Все.
Давайте, будь ласка, зараз тепер візьмемо олівчик в руки і визначимо, що нам сказано, позначимо закінчення цих іменників. Учень, яке закінчення?
Нульове.
Нульове, школяр.
Нульове. Нульове.
Нульове, українець. Нульове, учениця.
Нульове. Я.
Школярка.
А.
Українка.
А.
Дівча.
А.
Хлоп'я.
Я.
Дитя.
Я.
Я. Будь ласка, визначіть, будь ласка, вибачте, не позначили, дитя. А тепер, будь ласка, давайте з вами подумаємо і зробимо висновок. Отже, у нас є три групи слів: учень, школяр, українець. Скажіть мені, будь ласка, до якої групи роду належать ці слова? Учень, школяр, українець. Які слова ми можемо до них підставити?
Чоловічого.
Чоловічий рід, тому що ми з вами знаємо? Тому що ми можемо підставити слова «він мій учень», «він мій школяр», «він мій українець». І ми знаємо вже з сьогоднішнього дня правила, якщо у нас є нульове закінчення або «о», то це значить іменники відносяться до чоловічого роду. Будь ласка, над кожним словом учень, школяр, українець поставили карандашиком дві буковки ЧР, маленький ЧР, це означає чоловічий рід. ЧР, ЧР, ЧР. Над кожним словом. Далі, учениця. Які, будь ласка, слова ми можемо до них поставити?
Жіноч.
Ну, які слова жіночого роду ми використовуємо?
Вона моя.
Вона моя учениця, вона моя школярка, вона моя українка. І ми бачимо, що в цих словах є закінчення «я» і «а». Значить, ці слова відносяться до жіночого роду. Над кожним словом учениця, школярка, українка олівчиком поставили дві буковки ЖР, жіночий рід, скорочено ЖР, ЖР, ЖР. І дивимося: дівча, хлоп'я, дитя. Які середній, тому що воно моє дівча, воно моє хлоп'я, воно моє дитя.
Середній. Середній.
І закінчення А, Я або О і Е може бути. Тому над кожним словом поставили С, Р, С, Р, С, Р – це середній рід.
Все.
Вчимося записувати це скорочено, будь ласка. Є?
Так.
Ні.
Так.
Будь ласка, написали і вгорі над кожним словом написали, будь ласка, що?
Так.
До якого роду в нас відносяться слова. Я вас дуже прошу, правила, будь ласка, потрібно запам'ятати і потрібно ними користуватися. Далі, наступне завдання – це вправа 7. Записали вправа 7. Нам потрібно відгадати загадки. Будь ласка, записати і поряд написати, до якого роду відноситься відгадка. Отже, будь ласка, перша загадка. Без крил і двигуна летить, він може лиха наробити, а може й порятунком стати, хмаринки дощові пригнати. Це що?
Вітер.
Сон.
Дощ.
Це у нас вітер. Будь ласка, записали вітер. Це буде як зразочок. Вітер. Ми бачимо, що в ньому нульове закінчення. Вітер. До вітра ми можемо поставити слова «він мій». Значить, це у нас буде чоловічий рід. Нового рядочка пишемо вітер, чоловічий рід. Скорочено ЧР. Добре? ЧР.
А яка вправа?
Оль, все вгорі написано. Я сказала вправа 7. Вітер, рисочка ЧР і кома. Далі наступна загадка. Із хмари вилітає, падає, не тане.
Дощ.
Дощ.
Дощ. Будь ласка, дощ. Давайте визначимо закінчення у слові дощ.
Нульове.
Нульове закінчення. До якого роду буде відноситися слово дощ? Ставте, які слова ми...
До.
Чоловічий рід.
Він мій дощ, але у нас це сніжинка.
Чоловічий рід.
Чому вона не тане? Із хмаринки вилітає, падає, не тане. Ну, це може у нас тут сніжинка. Хай буде сніжинка, але і дощ. Ви все одно також дощ записуйте, але це чому? Сніжинка в нас може танути. Ну, трішечки така цікава загадка. Ну, добре, сніжинка, вона моя, правильно? Це жіночий рід і закінчення А. Хтось невидимий в імлі, небо сірими нитками пришиває до землі.
Коріння.
Це у нас дощ, навпаки, це буде чоловічий рід, так? Ми вже визначили, позначили. І остання загадка, що за диво із хмаринки вниз спадають горошинки.
Град.
Град, будь ласка, град. На які слова відповідають? Які слова ми можемо поставити? По-перше, закінчення яке у слові град?
Нульове.
Нульове, правильно. І на які слова ми можемо підставити до слова град?
Воно.
Ні. Град, воно моє, ні.
Він мій.
Град, вона моя, ні. Град у нас він мій.
Чоловічий рід.
Ракун.
Це чоловічий рід. Записали. Він мій чоловічий рід. Нульове закінчення одразу. Ви повинні знати, що у середньому роді нульового закінчення немає, тому середній рід одразу відпадає. Якщо це можливо між жіночим та чоловічим, але потрібно ставити слова він мій, вона моя. Записали. І, будь ласка, наступне завданнячко. Виберіть одне слово: вітер, сніжинка, дощ, град, і складіть з ним речення. Це самостійно. І запишіть собі обов'язково в зошиток. Кіра, будь ласка, яке речення ти склала?
У мене на вулиці падають сніжинки.
В мене на вулиці падають сніжинки. Ти його записала? Записуємо в зошиток обов'язково.
Зараз запишу.
Виберете одне слово і складаєте з ним речення. Будь ласка, Денис Сидоренко.
Ні, в мене екрану немає.
Денис, я не знаю, у всіх є екран останній?
Ні, в мене теж немає.
Так. Ні.
Так, будь ласка, хто склав речення?
Я.
Я.
Давай, Даша, яке ти речення склала?
Вчора на вулиці був дощик, великий дощ.
Ну, вчора на вулиці йшов великий дощ. Правильно, не треба. Ну, так, да, Максим, давай швиденько ще одне речення і все. Бо час.
І я.
Вчора був сильний вітер.
І ще раз.
Вчора був сильний вітер.
Вчора був сильний вітер. Так, добре, мої хороші, в нас часу залишається дуже мало. Ну, ні, ну давай, Давід, і давай, Діма, давай, Діма. Давід, швиденько. Коршаков.
Дощ лє весні.
Так, добре, молодець, Діма.
На вулиці сильний дощ.
Давай, Варвара, хорошо, давай, Варюша, давай.
В мене за вікном йде сильний град.
Так, давай, Злата Бабич, бо піднімала ручку вже, давай, киця, давай швиденько.
На вулиці сильний вітер.
На вулиці сильний вітер, давай, Злата Свистун.
У мене на вулиці вітер.
Дякую, будь ласка, Єгор.
На вулиці град.
На вулиці град.
Яна Сергіївна, а ще это.
Будь ласка, Давід Тімченко, швиденько.
Сьогодні дуже сильний вітер на вулиці.
Дякую, будь ласка, Саша Штамбур.
На вулиці сильний вітер.
На вулиці сильний вітер.
Яна Сергіївна, можна?
Дуже Давай, Максим, швиденько.
Будемо
Взимку впала перша сніжинка.
Взимку випала перша сніжинка. Дуже гарне речення, у всіх дуже гарні речення, а ми крокуємо з вами швиденько далі. Подивіться, будь ласка, це завданнячко усне. До поданих іменників нам потрібно дібрати спільнокореневі слова іменників різних родів за зразком. Наприклад, лев, левиця, левеня. Лев – він мій чоловічий рід, левиця – вона моя жіночий рід, і левеня – воно моє. Давайте підберемо усно. Тигр,
Тигриця, тигриня.
ведмідь,
Ведмідь, ведмедиця, ведмідь,
Ведмідь, ведменя.
ведмедиця, не ведменя, а ведмежа, вовк
Вовчиця.
вовчиця, вовченя.
і вовчи. І вовченя.
Вовченя.
Так, добре, будь ласка. І останнє, діти, завдання. Це ваше завдання буде домашнє. Це буде ваше домашнє завдання. Подивіться, по-перше, вправа 8. Вам потрібно буде прочитати текст і дібрати до нього заголовок. Вам потрібно буде виписати виділені слова. А виділені в нас слова ми одразу бачимо. Земля, вода, пісок, глина, каміння, повітря, сонце, місяць, планета, довкілля, життя. Виписати в алфавітному порядку. Пам'ятаєте, як це робити?
Так.
Пам'ятаєте? І, будь ласка, над кожним словом, так як ми сьогодні з вами робили у вправі шостій, ми визначаємо рід, до якого роду відноситься це слово. Прямо над словом пишемо Ч, Р, Ж, Р, С, Р. Зрозуміло?
Так.
Отже, і ще раз, в алфавітному порядку ви записуєте ось оці тільки виділені слова. І, будь ласка, над кожним словом олівчиком записуєте, до якого роду відносяться ці іменники. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторювали роди іменників. Будь ласка, ваше домашнє завдання вправа 8, в якому ви будете записувати слова в алфавітному порядку і над кожним словом записувати, до якого роду відноситься цей іменник. Вдома, будь ласка, повторіть, ви бачили правила, над якими ми сьогодні працювали, що іменники чоловічого роду ставлять питання «він мій» слова, так? І вони мають або закінчення «о», або нульове закінчення. Іменники жіночого роду ми можемо ставити слово «вона моя», або це у нас закінчення «а я», або може бути також нульове закінчення. Ну і іменники середнього роду ми підставляємо слова «воно моє» або закінчення «о, е, а, я». Будь ласка, правила обов'язково почитати, повторити і запам'ятати. На годинничку 11:23 ми справилися з вами дуже-дуже швиденько сьогодні, тому, будь ласка, об 11:30, ну, ми підключаємося, і я все одно дам 5 хвилиночок на відпочинок. Наступний урок у нас буде з вами англійська мова. Домовилися?
Так.
Все, до зустрічі. Чекаю на англійській мові.